Громадянська війна в Іспанії. Іспанія на порозі війни. У роки Першої світової війни майже усі європейські країни стали на сторону одного із військово-політичних блоків – Антанти чи Троїстого Союзу. Одна із небагатьох нейтральних країн, Іспанія, отримала свою вигоду від невтручання у цей військовий конфлікт. Вона продавала продукцію сільського господарства і промисловості державам обох блоків. Економічний бум, спричинений величезним попитом на її ресурси і матеріали, дозволив збільшити золотий запас у 4 рази, стабілізувати економіку цієї далеко не найбагатшої європейської країни.
На початку ХХ століття Іспанія була на периферії європейської політики, і в Першій світовій війні їй вистачило здорового глузду зберігати нейтралітет, хоча за неї боролися, звичайно, обидві воюючі сторони. На цей час Іспанія переживала кризу, втратила останні свої колонії в іспано-американській війні, або майже останні колонії. Іспанія втримала нейтралітет і мала дуже специфічний розвиток після Першої світової війни.
Березень 18-го року приніс Іспанії катастрофу, якої вона ще не знала. У країні вибухнула пандемія грипу. В пік пандемії в Іспанії було понад 6 мільйонів заражених, третина населення королівства. У травні 19-го року в одній тільки Барселоні щодня помирало 800 чоловік. Дивом вдалося вилікувати короля Альфонса XIII Бурбона. У світі за 26 днів епідемії померло близько 50 мільйонів чоловік. Через те, що Іспанія була нейтральною країною і тут була відсутня цензура військового часу, газети постійно повідомляли про смерті. Солдати на фронтах світової війни, імунітет котрих був послаблений, стали особливо уразливі до інфекції. Саме вони дали назву цій пандемії – іспанський грип або просто іспанка.
Іспанський грип або іспанка – це, напевно, найбільша епідемія грипу в історії людства, ну, принаймні в ХХ столітті так точно. За підрахунками вчених, на іспанський грип захворіли близько 500 мільйонів чоловік.
Від грипу померло від 50 до 100 мільйонів чоловік. А грип, ця епідемія грипу тривала 18 місяців в 18-1919 роках. А населення Землі різко скоротилося приблизно десь на 5%. Чому саме з Іспанією пов'язаний початок грипу? Хоча цілком можливо, що Іспанія не була, так скажемо, батьківщиною цієї зарази. Просто в період Першої світової війни в країнах, що воювали, була встановлена жорстка цензура на появу будь-якої інформації. Натомість події в нейтральній Іспанії, вони, скажімо так, виходили поза рамки цензури. І питання боротьби з хворобою там дуже активно і галасливо обговорювалося. Тому якраз у всіх на устах була епідемія грипу в Іспанії, а про те, що хвороба поширювалася іншими країнами Європи і світу, які брали участь в Першій світовій війні, просто певний час замовчувалося.
Якщо війна подарувала піднесення різних галузей народного господарства, то її закінчення мало негативні наслідки. Іспанія втратила нещодавно набуті ринки збуту по всій Європі, і це призвело до кризи у сільському господарстві, величезної інфляції. Якщо до цього додати зменшення чисельності населення після іспанки, виявиться, що країна отримала від війни тяжкий спадок. Стара монархічна система, що існувала в Іспанії, мала собі за опору католицьку церкву і армію – дві найконсервативніші категорії іспанського населення. Церква лишалася крупним землевласником, а також найбільшим банкіром і кредитором. В армії була велика кількість реакційних генералів, котрі прагнули до більшої військової активності Іспанії на міжнародній арені. Країна ж не могла собі дозволити таку розкіш, як війна. Уряд під управлінням історика Альваро Романонеса намагався проводити в країні ліберальні реформи. Але у квітні 19-го року був зміщений з посади після прийняття закону про восьмигодинний робочий день. В країні назрівала конфліктна ситуація між різними політичними силами і громадськими організаціями. На одному полюсі були соціалістична партія, загальна спілка трудящих і анархісти. На іншому – консервативні сили, підтримувані військовими.
Після Першої світової війни в Іспанії був сильним робітничий рух, але для робітничого руху Іспанії характерний вплив анархізму, характерний вплив меншою мірою соціалізму, і навіть комуністичний рух в Іспанії мав свою специфіку, тому що найвпливовішою з комуністичних організацій Іспанії була організація троцькістська, так звана Об'єднана робітнича організація ПОУМ. І це, звичайно, визначало її специфіку.
Найбільшим авторитетом у військових колах користувався герой колоніальних воєн у Марокко, на Кубі і Філіппінах генерал Мігель Прімо де Рівера. Наприкінці 22-го року його було призначено в найбільш неспокійний регіон королівства – Каталонію. Він став командувачем військового округу Барселони. Каталонці протягом кількох століть намагалися відділитися від Іспанії і створити свою національну державу. На генерала покладалася місія стримувати автономістські пориви каталонців. Проте його займали зовсім інші справи, ніж втихомирення бунтівників. 13 вересня 1923 року генерал Прімо де Рівера силами свого батальйону захопив владу у Барселоні. Альфонс XIII бажав політичної стабільності і тому вирішив підтримувати військову диктатуру. Вже наступного дня Прімо де Рівера прибув до Мадрида. Старий уряд пішов у відставку, а король вітав генерала словами: «Хай дасть Бог тобі щастя, вручаю тобі владу». Першими ж своїми указами генерал розпустив кортеси, як називається іспанський парламент, призупинив дію конституції і ввів цензуру. Він пообіцяв вирішити соціальні суперечки всередині країни, стабілізувати економіку і потім передати владу цивільному правлінню. Одна із головних проблем, котру довелося вирішувати де Рівера, була війна із Марокко. Іспанія володіла прибережними північними частинами цієї африканської країни. Влітку 1921 року лідер місцевого племені берберів з області Риф Абд аль-Керім почав військові дії проти іспанських залог у марокканських містах. 19 вересня у місті Адждір було проголошено незалежну республіку Риф на чолі із Аль-Керімом. Було створено незалежний уряд. Республіка почала випускати власну валюту.
Після того, як повстання почалося, на його придушення іспанці відправили експедиційний корпус під командою генерала Сільвестра. Вирішальна битва сталася в районі міста Анаваль в липні 1921 року. В цій битві експедиційний корпус іспанців зазнав цілковитої поразки. Повсталі марокканські племена захопили в якості трофеїв близько 30 тисяч гвинтівок, 140 гармат і в полон потрапило близько 12 тисяч іспанських вояків. Після такої катастрофічної поразки командувач експедиційним корпусом покінчив життя самогубством. Фактично іспанці нічого не могли вдіяти з повсталими рифськими племенами, навіть застосування хімічної зброї проти повсталих не давало належного результату.
Приборкання непокірних племен стало справою честі для іспанців.
У середині 25-го року де Рівера залучив на свою сторону французький уряд і почав готувати висадку спільних частин у Марокко. Об'єднані сили двох країн становили майже 500 тисяч вояків. Про зацікавленість французів у цій кампанії свідчить той факт, що 26 серпня командувачем французькими військами в Марокко став герой Першої світової війни, переможець битви при Вердені маршал Анрі Петен. 27 травня 1926 року столицю Адждір було захоплено, і Республіка Риф стала частиною історії.
Ця республіка існувала впродовж 5 років до травня 1926-го. Країна мала свої власні державні символи, потужну армію близько 70 тисяч чоловік, озброєну в першу чергу захопленим у іспанців зброєю. Можна, скажімо так, припускати, що Рифська республіка могла існувати би і довше, якби Мухаммад Абдаль-Керім не порушив іспано-французький кордон і не пішов в наступ на французьку частину Марокко. Війська повсталих просувалися досить вдало. Вони з майже 70 прикордонних застав французів захопили близько 50. Це, власне кажучи, викликало відповідну реакцію Франції. В 1925 році Франція приєднується до так званої Рифської війни, з іспанцями заключається договір про співпрацю. Після вступу у Рифську війну Франції перевага сил була, звичайно, на боці європейських держав. Бої тривали до травня 1926 року, коли Мухаммад Абдаль-Керім вирішив припинити збройну боротьбу і здатися в полон переможцям для того, щоб не продовжити кровопролиття.
Успіхи у Північній Африці стали останніми у політичному житті генерала Прімо де Рівера. Він не зміг відмовитися від диктаторських повноважень і залишився керівником вищого органу влади – цивільної директорії. Починаючи із 1927 року, його популярність стала згасати. Навіть армія, головна опора режиму, перестала довіряти своєму лідеру. У підтримці йому відмовили командувачі військових округів Іспанії. Останнім ударом по диктатурі стала величезна інфляція і падіння курсу національної валюти – песети. Мігель Прімо де Рівера, маркіз де Естелія, відмовився від посади голови уряду і пішов у відставку з усіх посад 28 січня 1930 року. Після цього він виїхав до Парижа, де й помер за 6 тижнів.
Після падіння режиму Прімо де Рівера в країні почалося зростання популярності республіканських партій, у тому числі лівого спрямування. Радикальна, соціалістична і ще шість менших республіканських партій утворили блок. Керівники цих партій призначили революційний комітет для підготовки повалення монархії. До падіння авторитету Альфонса XIII призвела і його активна підтримка правого режиму де Рівера. Муніципальні вибори, що відбулися 12 квітня 1931 року, принесли повну перемогу республіканцям. В усіх головних містах країни пройшли антимонархічні мітинги із вимогами передати владу новому уряду. За 2 дні було сформовано тимчасовий уряд, котрий очолив лідер революційного комітету Алькала Самора і Торрес. Мирний перехід влади від монарха до республіканців утвердив думку про те, що батьком і матір'ю республіки була вулиця. Мається на увазі, що мирні демонстрації сприяли зміні політичного ладу. Уряд Самора був справді тимчасовим. Через суперечки між міністрами і керівником 14 жовтня він пішов у відставку. Новим прем'єром було призначено журналіста і письменника, до того військового міністра Мануеля Асанья і Діаса. Новий уряд зайнявся розробкою основного закону Іспанії. Нова конституція, прийнята 9 грудня 1931 року, проголосила Іспанію демократичною республікою.
Першу республіку Іспанія мала в 70-ті роки 19 століття. Друга була проголошена 1931 року, коли король Альфонс був позбавлений трону, поїхав в еміграцію, і здавалося, що Іспанія залишиться республікою. Але перші 5 років республіки це були суцільні кризи, страйки, робітничі виступи, жорстоке придушення їх поліцією. І в Іспанії спостерігалась поляризація сил. З одного боку ліві, анархісти, комуністи, троцькісти, з другого боку майбутні націоналісти, яких, як правило, їх вороги називали фашистами, плюс впливова католицька церква, ієрархія католицька, плюс іспанська армія, яка становила самостійну військову силу.
11 січня 1932 року радянська газета «Ізвєстія» надрукувала такі рядки. Керівник іспанської жандармерії, генерал Санхурхо, котрий у дні республіканського перевороту сприяв падінню монархії, знову з'явився на політичній арені. Він висунув уряду ультиматум, у якому вимагає негайного енергійного втручання, придушення революційних виступів, що прокотилися країною. У разі невиконання його вимог керівник жандармерії вживе таких заходів, котрі буде вважати необхідними.
Генерал Хосе Санхурхо і Саханель очолив монархістів, котрі були незадоволені діями республіканського уряду і вважали його перетворення небезпечними для країни. Санхурхо очолив невдалий військовий путч 10 серпня 1932 року. Після придушення генерал намагався втекти в Португалію, але був затриманий на кордоні. Він ще зіграє свою роль в іспанській історії. А в країні продовжувало наростати невдоволення так званими безбожними кортесами, як преса називала парламент, де більшість депутатів були противниками католицької церкви. 4 березня 1933 року було утворено партію «Іспанська конфедерація незалежних правих», скорочено СЕДА. Вона складалася головно із представників правих католицьких партій. А лідера цієї партії, авторитарного політика Хосе Марію Роблеса, називали за зразком Муссоліні «Хефе» – вождь. Наприкінці 1933 року Хосе Антоніо Прімо де Рівера, син колишнього диктатора, заснував партію, котра була за ідеологією близька до італійського фашизму. Лідер пропонував назвати її «Іспанський фашизм», але така назва була відхилена як занадто провокативна. Її назвали «Іспанська фаланга». А в 1934 році ці дві праві політичні партії об'єдналися під назвою «Фаланга». 3 грудня 1933-го було проведено дострокові вибори у Кортеси. Об'єднані праві сили підійшли до виборів із єдиною програмою. Республіканські партії виступали кожна окремо і змагалися за голоси виборців радше між собою, ніж із Фалангою і СЕДА. 167 місць у Кортесах отримали центристи, 115 – СЕДА, 102 – Радикальна партія і тільки 99 – ліві. Але президент Самора відмовився призначити прем'єр-міністром лідера СЕДА Хосе Роблеса і утворив центристський уряд меншості. Тільки у вересні 1934 року до його складу було введено трьох міністрів зі складу СЕДА. Ключову в Іспанії посаду міністра оборони обійняв Роблес, але прем'єром його не призначили, хоча він і був фактичним керівником уряду. Він активно співпрацював із начальником Генерального штабу генералом Франсіско Франко Баамонде і вводив до керівних кадрів армії представників своєї партії. У грудні 1935 року праві міністри вийшли зі складу уряду через конфлікт із центристами, що спричинило дострокові вибори у Кортеси.
Праві готувалися до перемоги і повного контролю як над законодавчою, так і виконавчою владою. Але в цей час на протилежному полюсі відбулася консолідація республіканських сил. 15 січня 1936 року в Мадриді було підписано Пакт Народного фронту. За статутом це була політична організація, що виступала проти фашизму, мала відстоювати права і інтереси робітників, наділити селян землею. До складу Народного фронту увійшло понад 15 політичних партій і громадських організацій, головними з яких були Республіканська, Соціалістична робітнича і Комуністична партії.
Створення Народного фронту в Іспанії було першим подібним успіхом в Європі, і це було результатом змін в стратегії і тактиці Комінтерну, які були прийняті в 1935 році. На жаль, ці зміни було прийняті запізно, тому що протягом 20-х років і на початку 30-х курс Сталіна був на те, що соціал-демократи є найбільшими супротивниками комуністів. І, власне, основний удар треба спрямовувати не проти буржуазії, а проти соціал-демократів, які є поплічниками буржуазії. І, власне, це призвело до роз'єднання демократичних сил, до роз'єднання антифашистських сил. І, зрештою, це призвело до того, що нацисти змогли перемогти на виборах в Німеччині і прийти до влади. Уже після цього було прийнято зміни в політиці Комінтерну, який в 1935 році рекомендував комуністичним партіям створювати народні фронти.
Вибори до парламенту, що пройшли 16 лютого 1936 року, були дзеркальним відображенням виборів 33-го. Тепер ліві мали єдиний блок і спільну передвиборчу програму. Праві були роз'єднані, і їхні лідери сперечалися за першість у своєму таборі. Вони не змогли об'єднатися, і навіть заклик глави католицької церкви Іспанії кардинала Ісідро Гома до консолідації перед лівою небезпекою не дав результату. Третя неділя лютого 1936 року принесла Іспанії новий парламент і нову політичну палітру. З 473 місць у Кортесах партії Народного фронту здобули 268 проти 205, що взяли праві. Ліво-республіканський уряд очолив колишній прем'єр Мануель Асанья.
1936 року на виборах у Франції і в Іспанії до влади прийшли коаліції Народного фронту. Цю коаліцію комуністи іспанські підтримували, хоча не брали участі в самому уряді. Ця коаліція розгорнула соціальні програми, але часом провадила їх надто радикальними методами, особливо на місцях. Зокрема, були антиклерикальні репресії, репресовано було Ченців, священників, це викликало сильне невдоволення. Політика Іспанської республіки надала права окремим областям Каталонії, країні Басків, Андалусії, Валенсії, і шовіністи іспанські заявили, що це загрожує розпадом, дезінтеграцією, сепаратизмом. І це було, звичайно, використано проти Народного фронту.
Лідери Народного фронту побоювалися, що президент Самора може прийняти сторону правих. 7 квітня Кортеси проголосували за його відставку. Президентом країни було обрано главу уряду Асанья. Іспанія розкололася на дві політичні частини. На одному боці були прихильники Народного фронту, котрі вимагали негайних радикальних соціальних перетворень і втілення лівацьких лозунгів уряду і парламенту. На іншому – прихильники правих сил, які вважали, що країні потрібен уряд сильної руки, а ще краще диктатура авторитарного політика, котрий наведе порядок у країні. Надзвичайне роздратування у керівників правих організацій викликала першотравнева демонстрація, організована Народним фронтом. На вулицях Мадрида несли портрети із зображеннями Маркса, Енгельса, Леніна і Сталіна, співали «Інтернаціонал». Після такого неподобства консерватори почали підготовку військового перевороту. Його інспірував колишній начальник жандармерії, а на той час вигнанець генерал Хосе Санхурхо. Він перебував в еміграції в Лісабоні і саме звідти закликав військових, серед яких користувався беззаперечним авторитетом, скинути лівий уряд. Їх не треба було довго вмовляти. Зміни урядів в Іспанії ХХ століття проходили часто, але майже завжди мирним шляхом. Літо 1936 року порушило цю традицію. Країну чекали роки кривавих боїв між прихильниками старого режиму і республіканцями, що намагалися змінити традиційні устої іспанського суспільства.